Героїня нашого наступного сюжету Софія Кучинська має свій спосіб зняття стресу і релаксу і активно ділиться ними з іншими.
Мгм. Вона обожнює складати пазли, але є у них один недолік. Складати якусь певну картинку цікаво лише перший раз, а далі треба купувати нову. І от що вигадала дівчина. Створила сервіс з оренди пазлів.
І зараз ми дізнаємося, як це працює і чи знайшла ідея підтримку інших поціновувачів популярної головоломки.
Усе геніальне просте. У разі киянки Софії Кучинської це пазли. Дівчина заснувала перший в Україні сервіс з їхньої оренди.
Рік тому я відкрила для себе нове хобі, почала збирати пазли. Мене це дуже заспокоювало та допомагало впоратися з тривожністю. Коли ти збираєш пазл, у тебе начебто вимикаються всі думки, ти повністю залучений у процес, це така своєрідна медитація.
Пазли цікаво складати раз, а потім вони припадають пилом. Тож Софія подумала, що було б чудово, якби можна було орендувати мозаїки.
Повертати, не витрачаючи на це багато грошей та щоб вони не займали місце вдома. Так як такого сервісу не існувало, я вирішила створити його.
Софія почала з нульових вкладень, створила інстаграм-сторінку і виставила власні пазли для оренди. Дівчина зробила два тарифи – одно і багаторазовий. На перші зароблені гроші придбала нові картинки. Так улюблене хобі перетворилося на справжній бізнес. Сервіс з оренди пазлів «Тайм аут».
Мені здавалося, що не буде багато бажаючих брати в оренду пазли, я думала, що це буде спільнота з десяти-двадцяти людей. Але реакція любителів збирати пазли для мене була шокуючою, люди мене дуже сильно підтримали, почали одразу купувати підписки та брати в оренду пазли.
Зараз у постійних платних підписках у Софії вже понад сто п'ятдесят людей, а в колекції більш як двісті п'ятдесят пазлів. Дівчина розвиває сервіс через відео у Тіктоці.
Також працює сарафанне радіо. Багато наших користувачів рекомендують нас своїм друзям, інколи навіть дарують їм підписки. Таким чином вони дуже допомагають нам розвиватися. За майже рік роботи ми жодного разу не купували рекламу. Наразі у нас сто сімдесят підписників та пазли взяли в оренду вже більше ніж тисячу шістсот разів. Мені досі дуже складно в це повірити.
В асортименті дівчини рідкісні картинки, які вона розшукала на міжнародних маркетплейсах. А ще Софія стала першою, хто почав просувати в Україні незвичайні складанки, так звані пазли «Вазгіч».
Особливість пазлів Вазгіч у тому, що потрібно зібрати не те, що зображено на коробці, як у звичайних пазлах, а зовсім іншу картинку. Те, на що дивляться персонажі, Або те, що трапиться з ним у майбутньому. Це дуже складні та цікаві пазли, які чудово розвивають фантазію.
Серед цих екземплярів є так звані меджик-пазли. До них додається секретний конверт, який не можна відкривати, допоки пазл не буде зібраний. Те, що знаходиться в конверті, доповнить картинку і розкриє сюжет.
Хочу на прикладі показати, як це працює. Ми маємо пазл з ось такою картинкою, а у зібраному стані він виглядає зовсім інакше.
Софія мріє відкрити офлайн-магазин пазлів із кав'ярнею і спеціальним простором, де можна буде їх збирати.
Я б хотіла змінити уявлення людей, які вважають, що збирання пазлів – це дитяча забавка. Насправді це може бути весело у будь-якому віці, та це чудове проведення часу з сім'єю або друзями. Збирання пазлів позитивно впливає на роботу нашого мозку, покращує концентрацію уваги та пам'ять, заспокоює та зменшує тривожність.
Софія планує розвивати сферу змагань серед поціновувачів складанок і навіть організовувати чемпіонати зі збирання пазлів серед дорослих.